Гарні новини для любителів італійських автомобілів. До нас приїхав оновлений Lancia Ypsilon. Як і інші моделі бренду, новинка виділяється яскравим дизайном. Відповідно до концепції Lancia, це доступна розкіш. Дійсно виглядає машина чудово. Цього у Lancia не відняти. Під капотом у новинки буде два варіанти мотора. Атмосферник 1,2 літри потужністю 69 кінських сил і 0,9 літрів двоциліндровий турбований Twin Air на 85 кінських сил. Це новий мотор, який отримав декілька премій за екологічність і технологічність. Водій може обмежити крутний момент для досягнення мінімальних викидів СО2 в атмосферу. Агрегуються мотори з п'ятиступінчастою механічною або роботизованою коробкою передач. Динаміка машин з турбованим мотором 11,9 секунди до 100 км на годину. Споживання палива заявлено на рівні 4,9 літри на 100 км у міському циклі і 3,7 літрів за міському. Доповнює картину екологічності система старт-стоп. Під стать зовнішності і інтер'єр з незвичайними рішеннями, такими як приладова панель по центру торпедо. Вартість машини в Україні складе від 128 200 гривень до 146 700 гривень. У топову комплектацію включені клімат-контроль, 4 подушки безпеки, система старт-стоп, електропакет, аудіосистема CD плюс MP3 з 6 динаміками, 16-дюймові колісні диски, протитуманні фари та інші опції.